Привіт! В Чернівцях є все: мотоблоки, трактори, навісне, запчастини, двигуни. Тут є багато майданчиків, магазинів та павільйонів, де це можна придбати. Цікаво, що Чернівецька область найменша в Україні, але тут настільки розвинений ринок сільгосптехніки. І сьогодні ми з вами разом зайдемо в гості до декількох продавців та подивимось, що можна купити. А бонусом покажу вам видатні місця Чернівців. Чернівці – те місто, що прихистило нас в складні часи. Тут ми жили, тут працювали і хочу зробити відео подяку місту і його мешканцям. В Чернівцях багато приватного сектору. Ми також жили в будинку, і біля нас люди вирощували врожай та оброблювали землю мотоблоками, мототракторами та культиваторами. Мені навіть пощастило трохи попрацювати мотоблоком «Нева». А ще Чернівці розташовані поблизу кордону з Румунією та Молдовою, і тому попит, в тому числі на сільгосптехніку, доволі великий. Давайте спочатку завітаємо до наших друзів, які займаються торговельною маркою «Бізон». Тут є мотоблоки, культиватори, двигуни, навісне обладнання, шини, квадроцикли, запчастини для техніки і таке інше. Тут у нас представлені запчастини на всі види мотоблоків. Повітряне, водяне охолодження. Є такі цікаві вироби, як кукурудзяний комбайн, про який ми, до речі, знімали відео, або косарка під вал відбору потужності з високими стаканами, в якій не забивається трава. Контейнер великий, їх навіть декілька. Окремо стоять квадроцикли та мотоблоки. Мотоблоки тут продаються марок «Бізон» та «Білорус». З назвою другої, звичайно, краще попрацювати, але він білорусом тільки називається і до так званої майже повністю незалежної республіки Білорусі не відноситься ніяким чином. До речі, поруч з «Бізоном» продаються мотоблоки «Зубр», а також «Кентавр», «Форте» і інші. Хто буде заходити по запчастини чи інший товар в контейнер, де продаються бізони, передавайте вітання від Насті «Мій мотоблок». Оскільки Калинівський ринок плавно перетікає в гуртовий ринок Добробут, а на Добробуті є величезний майданчик Фазенда, то давайте одразу перемістимось туди. Отже, пані та панове, Фазенда – це дуже, дуже, дуже великий майданчик, де є трактори, мотоблоки, культиватори, газонокосарки, мотокоси, бензопили, генератори і інша різна техніка. Є тут, звичайно, і навісне обладнання для мотоблоків та міні-тракторів. Картопелекопалки транспортерні та вібраційні, під ремінь та під вал відбору потужності, з карданами та без. Картоплесаджалки з бункерами для мінеральних добрив та без них, з різним кроком посадки. Культиватори для суцільної та міжрядної обробки з різним захватом та різною кількістю робочих органів. Є плуги для мотоблоків, для мототракторів та міні-тракторів. Тут їх великий асортимент, є маленькі звичайні мотоблочні, є регулюємі зі стойками та оборотні, є плуги одно, дво, трьох, чотирьох корпусні.
Борони, зубові та дискові, косарки під ремінь та підвал відбору потужності з двома та трьома дисками, бокові та прямі. Є розкидачі добрив, подрібнювачі гілок, дровоколи, сівалки точного висіву та для зерна і багато ще я можу перелічувати. Ви бачите, що тут просто ряди різного товару. Стоять мотоцикли, квадроцикли, дуже-дуже багато тракторів з кабінами та без, різної потужності та з різноманітними додатковими функціями. Також тут можна знайти дійсно незвичні або раритетні речі. Наприклад, тут є щітка-прибирач з лопатою для прибирання території або мотоблок Нева дві тисячі дев'ятого року випуску. Є тут різноманітні причіпи для мотоблоків, тракторів, самоскидні та з відкидними бортами. Є багато генераторів бензинових, дизельних, великих електростанцій різної потужності. Є і різноманітні двигуни для тракторів, для мотоблоків, мотопомп, генераторів та інших установ. На Добробуті є ще два, якщо не помиляюсь, магазини від Фазенди. Давайте тепер з ринку перемістимось в магазин Фазенда, що знаходиться по вулиці Ткачука, двадцять. Магазин великий, з різноманітним асортиментом, і зараз я вам все покажу. В самому магазині багато техніки, запчастин, ручного інструменту, витратних матеріалів. Все красиво та охайно розставлено по полицях та стілажах. Ну а з іншого боку є вихід на вулицю, де ми бачимо майданчик з тракторами, мотоблоками повітряного та водяного охолодження, навісним обладнанням. Окрім, скажімо так, стандартного асортименту мотоблоків марки Кентавр, Форте, Д Т З, Зубр, тут ви можете знайти також моделі Honda, Husqvarna, Пуберт і таке інше. Взагалі по техніці у Фазенди дуже широкий вибір. Ручний інструмент, всілякі викрутки, ключі, гайковерти, молотки, лобзики і так далі. Пропоную вам ще насолодитись видами магазину Фазенда, а я попрошу вас, якщо завітаєте до цього магазину, то обов'язково передавайте від мене вітання. До речі, може чернівчани в курсі, є ще футбольний клуб Фазенда. Звичайно, коли ти працюєш з кимось, то працюєш в першу чергу з людьми. І мені сильно пощастило зустріти саме цих людей в Чернівцях. Ніхто з них мене не знав, проте виказав надзвичайну підтримку, за що я неймовірно вдячна. Справа не в продажах та не в комерції, а в тому, які люди тебе оточують. І тут мені дійсно є чим похизуватись. Давайте покажу вам наше робоче місце в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. У нас був невеликий склад в Чернівцях, з якого ми робили відправки переважно запчастин. Якщо чесно, то все це виглядає не дуже, і мені навіть соромно якось вам це демонструвати, але як є, так є. Ми одразу розуміли, що Чернівці – це не кінцевий пункт нашого призначення, тому не стали робити щось більш масштабне – завозити техніку, знімати павільйон на ринку чи щось ще. Звучить, звісно, як відмазка, проте з травня дві тисячі двадцять другого року по травень дві тисячі двадцять третього ми працювали ось так. Це я завантажую посилки в машину, щоб відправити їх поштою адресатам.
В Чернівцях є де подивитися техніку, навісне та запчастини. Тут є все, що треба, і можна прийти в магазин або на ринок і пощупати товар. Це велика перевага перед містами та селищами, де сільгосптематика не так розвинена. В такому випадку залишається тільки замовляти товар поштовою доставкою. І хоча в Чернівцях теж можна замовити доставку, щоб не їхати за товаром самому, все ж таки зручно, коли можна подивитися на власні очі. Чернівці, Чернівецька область та Прикарпаття багаті на природні та архітектурні красоти. Треба від'їхати всього хвилин п'ятнадцять-двадцять за межі міста Чернівці і вже видно Карпати. Зовсім недалеко Хотинська фортеця, яка захоплює своїми масштабами та краєвидами. Проїхавши всього близько ста двадцяти кілометрів, можна дістатися до Яремче, Верховини, Поляниці та інших неймовірно мальовничих місць Карпат. В самих Чернівцях теж є на що подивитись. Пішохідна вулиця Ольги Кобилянської зі старовинними красивими та неординарними будинками, костел Серця Ісуса, ратуша, де щодня о дванадцятій трубач грає Марічку. Будете в Чернівцях, обов'язково відвідайте ці місця. А ще завітайте на екскурсію до університету, а також прогуляйтеся сквером біля нього. Це у нас Чернівецький університет. Був збудований в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. Це була резиденція митрополітів Буковини і Далмації, і після вже став університетом. Якщо ви були в Чернівцях, я думаю, що ви обов'язково відвідали це місце. Ну а якщо ні, то раджу вам тут побувати. Дуже красивий всередині, проводять екскурсії, є також всередині парк, ну і перед університетом такий симпатичний сквер. Так що завітайте сюди обов'язково. Вот это зум! Що ж, а ми рушимо далі. Виїжджаємо до Києва і кажемо чернівцям не прощавай, а до побачення, адже це місто назавжди в наших серцях.